Що ми зараз робимо? Ми зараз лікуємо наслідки використання невдалого взуття. Саме що? В даному випадку леді турбує біль по передній поверхні гомілок вже протягом 2, може трошки більше місяців. Леді працює на ногах багато часу, 6 годин і більше. Використовує саме, дивіться, яку взуття, і це вона каже, що ще взуття більш-менш невелике, то зимові ботинки мали ще більше, так?
Да.
Формою задньої частини, виступаючою, так? Що відбувається при цьому? Коли ми маємо досить таку виступаючу частину підошви, а в леді зимове взуття ще більше такі ботинки, так? Це значно подовжує п'яту, тобто п'ята стає нібито більше, і під час ходи стопі треба більше зусиль для того, щоб пригальмувати і не шльопнути самою стопою. І саме за це відповідає передній великогомілковий м'яз, тобто цей м'яз, який під час ходи спочатку стопу піднімає, так, а потім гальмує стопу, щоб стопа не шльопнулася і не вдарилася. Якщо у нас п'ята стає значно більше завдяки задній частині, цей передній великогомілковий м'яз починає працювати з надмірним навантаженням і починає з часом боліти, а потім слабшає, і наша стопа може шльопати. Що відбулося в даному випадку? Перенапруження переднього великогомілкового м'язу, так, який вже триває більше 2 місяців, привів до того, що цей м'яз анатомічно продовжується і переходить в апоневротичну частину і сухожильну частину в ділянці колінного суглоба, і потім вже переходить на стегно. І саме перенапруження цього м'язу привело до скорочення цього м'язу і перенапруження м'яких тканин в зовнішній частині колінного суглобу. І в кінці кінців леді прийшла до нас з болем в колінному суглобі, а цей біль в колінному суглобі пов'язаний саме з перенапруженням передніх великогомілкових м'язів. А ці м'язи перенапружені завдяки тому, що такий величезний підбор. Помножуємо це на велике навантаження на роботі і все. Взуття спровокувало цю проблему, яка вже протягом місяця леді турбує. Медикаменти, уколи в суглоб уже планувалися і так далі. Що робити? Виключити таке взуття, щоб воно не травмувало цей м'яз. Зробити вправи, я показав, спеціальні вправи для пропрацювання великогомілкового м'язу. Зараз ми почали курс ударно-хвильової терапії для того, щоб простимулювати регенераторні процеси в цьому м'язі. І я маю надію, буде все гарно. Тому це особливо стосується дівчат, які дуже люблять модняві, брутальні такі каблучищі ззаду. Буде боліти. Це неправильно, тому звертайте на це увагу. Трошки поносити, будь ласка. Але ж таки, якщо працювати тривалий час ходити, буде боліти. Не робіть цього і буде все класно. Дякую.